Це перука із натурального волосся. Вона виглядає максимально реалістично, тобто ви можете змінювати проділи в будь-яких напрямках. Виглядає, наче це ваша рідна шкіра голови. Сіточка оця йде в тон шкіри. Якби я знімала відео з фільтрами, то ви б її взагалі не помітили, так як знімають всі інші продавці. А вона просто йде в тон шкіри, вона отак обрізається максимально близько і її буде непомітно. Деякі дівчата взагалі говорили, що обрізають навіть із десь міліметром волосся. Тобто, якщо ви підбираєте в тон шкіри, то оця сіточка буде вам непомітною. Такій перуці можна постригти будь-якого чубчика, можна волосся накручувати і вирівнювати. Так вона виглядає ззаду. І в ній можна робити ось такі високі зачіски, хвостики та пучки. Волосся тут такої середньої щільності, але можна замовити більш густе. Якщо у вас було густе волосся, то ви можете замовити густе. Якщо було ось таке приблизно такої щільності, воно буде не просвічувати шапку. Тут така середня щільність.